Рослини навесні. Пригадай, який сьогодні день, пора року, які її ознаки. Розкажи мені про стан неба, чи були сьогодні опади. Чому спочатку зацвітають рослини, а потім з'являються комахи? Як ти думаєш? Закінчився стан спокою у дерев і кущів. На гілках бубнявіють бруньки. З бруньок з'являються листки і квітки. Ще до появи листя зацвітають кущі та дерева. Так? Верба, ліщина. Серед дерев у нас ще є вільха, осика. Деякі дерева й кущі вкриваються ніжним зеленим листям, потім квітнуть. Дивимось, є в нас вільха, верба, ліщина, осика, береза, абрикос, слива, яблуня, персик, вишня. Бачимо їхні квіточки. Гай за деревами та кущами, на яких з них спочатку з'являються листочки, а потім квітки, а на яких навпаки. Ми бачимо, ось у нас є клен, так, з'являються спочатку листочки. Тополя з'являються що? Правильно, такі сережечки. Далі є в нас калина, шипшина і ось бузок. Листя на деревах ці рослини вже встигнуть відцвісти і утворити плоди з насінням. Такими рослинами буде в нас проліски, анемона дібровна, медунка, гусяча цибулька, сон-трава, або називають її сон, та, звичайно, підсніжники, тобто первоцвіти. Сюди ж ми можемо з вами віднести що ще? Та не зривай у лісі ранньоквітучих рослин, бо вони можуть зникнути. Більшість ранньоквітучих рослин занесена до Червоної книги України. Це підсніжники, Проліски. Так, пам'ятаємо ранньоквітучі рослинки. Так, ще є ряст, мати-мачуха, цвіт вільхи. На ялинці деякі дерева та кущі зацвітають раніше, ніж на них з'являється листя. І яскраво-зелені листочки. Першими розпускаються бруньки на березі, потім на липі, дубі, а ще пізніше на акації, яблуні, груші. Одночасно з розпусканням листя цвітуть акація, горобина, каштан, черемха, яблуня, груша. Цвітіння ранньоквітучих рослин, розпускання листя на деревах і кущах, поява трав'янистих рослин – це все є весняними явищами у житті рослин. Які рослини цвітуть біля твого дому або школи? Подумай, якого кольору їхні квітки. Ось ми бачимо вербу, проліски, яблуньку, підсніжники, каштани, бузок, крокуси, сон-трава, калина. Подумай, будь ласка, які з цих рослинок ти бачив чи бачила біля дому або біля школи? Підкажи мені, чому ж в народі кажуть: сонце гріє, сонце сяє, вся природа воскресає? Правильно, тому що як тільки на сонечко починає пригрівати, вся природа починає оживати. Так, розпускаються листочки, розквітають квіточки. Так, пташки починають співати із приходом тепла. Щовесни від ножів і сокир гине багато беріз. Їх невміло підрубують, щоб зібрати сік. Люди вживають березовий сік, тому що він корисний. Але якщо неправильно його підрубити, то сік починає витікати на землю, і дерево гине. За малюнком склади історію, чому плачуть берези.
Бережіть рослини. З приходом весни на вулиці стає красивіше, миліше, тепліше. Але, звичайно, ми можемо побачити вже листочки, можемо побачити квіточки. Не зривай першоквітучих рослин, тому що вони першоцвіти, вони можуть зникнути назавжди. Потурбуйся краще про це. Обери цеглинку, яка покаже, як ти працював чи працювала на сьогоднішньому уроці. Оціни себе. За увагу, ви чудово попрацювали, я вами дуже пишаюся. Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі, чекатиму на тебе.